Доброго дня, друзі! Моє вітання всім на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Ну що ж, січень місяць на дворі, двадцять третє сьогодні. Погода трошки почала в нас псуватися. Похолодало. Ну, ще, правда, плюсові поки стоять градуси. От. Ну, тим не бі-, не бель-, не, тим менш, не менше, не більше. О, <clears throat> в моїй тут зимовій лабораторії я продовжую потихеньку працювати. Ну, от там на, на плані, який видно з камери, видно, що вже тут у мене е, стаканчики, вазончики е, е, <clears throat> з розсадою, е, з живцями. Е, розсадив я вже пеларгонії, зональну, е, значить, плющелістову, королевську. Да. Розсадив вербену ампельну, розсадив е, сульфінію, от, або петунію ампельну. Ну, побачу, який буде тут процент уже в кінцевому результаті. Ну, <clears throat> даже якщо в мене получится получить п'ятдесят відсотків рослин в зимовий період, я буду задоволений, тому що це на весну дуже цінний посадковий матеріал. А сьогодні я приступив до розсаджування живців гвоздики махрової кущової, ну, багаторічної, будемо так говорити. Я осінню вам показував, е, значить, як я її черенкував, розсаджував в касети. Ну, от перед вами касета, да, із першої партії гвоздики е, кущової, е, махрової. От. А ось її, е, получається, живці, які вже укорінилися. Да. От мають таку кореневу систему гарну. Да. От, будь ласка.
Видно, що вони яскраво зеленого кольору, тобто мають хороший стан на сьогоднішній день. Тут я вже частково розсадив і е, <clears throat> остальну зараз, щоб ви бачили, як воно. Просто робимо заглиблення, ставимо вазончик. Вазончик я тут використовую дев'ятий номер, для того, щоб вона кустилась. Ну, в принципі, якщо нема дев'ятки, можна використати восьмерку, восьмий номер, ну, тому що буде достатньо і поживних речовин. Субстрат, який я використовую сюди, я вже вам говорив неодноразово, що це субстрат українського виробництва. Десь поліщуки нам розсилають по всій Україні, де в них багато, е, значить, торфяних е, покладів. І на, на, на кінець додумались, як цей торф використовувати. Не так, що він там горів у них літом, а роблять з нього субстрат. Ну, от е, такий субстрат. Еко Плюс, це їхня е, афіша, який е, здобрений добривами, е, збалансований по кислотності. В принципі, я вже ними користуюсь третій рік. Ну, може, десь якісь зауваження є, ідеального нічого немає. Но, в принципі, подобається. І ціна, якість. Звісно, що сказати, ціна в цьому е, сезоні зросла із-за подорожання е, паливо-мастильних матеріалів. Доставка із Волині на Одесу стала е, дорожчою, от, і поэтому ціна зросла. Якщо я раніше платив п'ятсот п'ятсот п'ятдесят гривнів за двісті п'ятдесят літрів субстрату, то зараз та ціна сімсот. Ну, нікуди ми не, не дінемося від ринка. Отакі, отака ситуація із гвоздикою махровою.
От, е, кущова, низькоросла, вона е, не росте висока, фактично десь двадцять п'ять, ну, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Різнокольоро-, е, різного забарвлення квіти, дуже е, має е, такий красивий вигляд, от, і користується попитом. Так що, друзі, кому сподобалось е, мій досвід із гвоздикою е, махровою, як і е, розчеренковою в зимніх усло-, умовах, можна скористатися. А так, поставте лайки, підпишіться на канал. Ну да, коні-, звичайно, я використовую теплі стілажі. Одна із моїх таких наук. Ну, ду-, довго я дум-, думав, як це все зробити правильно, пок-, поки не зробив теплі стілажі, що дає можливість, е, особливо тут, е, не без, без опалення, а мати, е, ну, задовільні результати. Ну, всім бажаю мирного неба, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо чим можемо і будемо надіятися на перемогу добра над злом. От. А поки до побачення, до нових зустрічей.